Мої вітання усім глядачам. В ефірі проект «Позиція». Сьогодні ми говоримо про дитячі таланти та можливості маленьких українців проявити себе. Одна з таких можливостей – це фестиваль дитячих талантів «Kyiv Family Fest», що відбудеться цими вихідними у столиці. І сьогодні у нашій студії організатор цього фестивалю Оксана Дево. Пані Оксано, я вас вітаю.
Вітаю.
Отже, розкажіть, що відбуватиметься цими вихідними у Києві і чому о, цей фестиваль має статус всеукраїнського?
Це перший рік наш фестиваль набув такого статусу всеукраїнського, тому що до нас завітали колективи з усієї України. До нас приїдуть із Чернівців, Житомирської області, з Київської області. Ну і основний костяк – це, звичайно, з Києва.
Відомо, що заходи відбуватимуться два дні. Чим відрізнятиметься перший етап від другого?
Справа в тому, що ми не змогли вмістити таку кількість учасників в один день, тому прийняли рішення зробити два дні. А так то, в принципі, фестиваль проходить кілька турів. Зазвичай у нас місяць іде фестиваль, просто цей раз ми зробили два дні і все, всіх вмістили у два дні.
Яка головна ідея саме у цього фестивалю, якої мети ви собі, ну, вирішили досягти?
Справа в тому, що це фестиваль дитячих талантів, але це аматорські колективи. Вони не професійні, але це досить...
Ті, ті, ті щось самі займаються, самі навчаються?
Так, це школи, вихованці хореографічних, вокальних студій, циркових, але це досить відомі школи. Це, наприклад, Барвіночок, де наліч... який налічує триста-п'ятсот десь вихованців. До нас приїде триста. Тобто всі триста приїдуть і будуть у нас на сцені виступати. Це народний колектив, такий як «Цвіт папороті», який був, був у нас минулого разу. Це колективи, які ем, їх, наприклад, вихованці мандрують всім світом, їх знають е, за кордоном, в Європі, але це аматорські колективи. Це от...
Тобто, якщо я правильно зрозумів, будь-яка школа, де є кружки, де є а, відповідне навчання а, будь-яким а, талантам, можуть подати заявку і можуть приймати участь.
Так, можуть подати заявку навіть діти, які ніде не навчаються. Е, у нас є наш самородок Анастасія Лук'янчук, вона співає оперним голосом. Це дівчина, яка вже у нас там повигравала кілька конкурсів, і цього разу вона теж у нас, побачимо, що вона співає, але це дівчина реальний самородок. І це те, що, про що я хотіла сказати. Останнім часом ми помітили тенденцію взагалі, це пов'язано з усякими конкурсами, які на телебаченні йдуть. Це і «Голос діти», «Голос країна», ті, що Слава Фролова ще вела, «Зірка». Тобто це конкурси, куди може прийти будь-який, незалежно від віку. Це людина, от вона співає десь там у ванні чи у спальні, співає, а вона хоче потрапити на велику сцену, але вона ніякий не професіонал, вона не закінчила консерваторію.
А це така певна можливість проявити себе, показати на всю країну.
Да, це певна... Так, це можливість, і ми помітили, що зараз це дуже популярно, і всі хочуть бути на сцені, всі, хто співає, і ці люди, вони достойні сцени. Як ви бачите, це зірки.
А от з вашої практики, наскільки багато в Україні серед молоді талановитих дітей, от саме таких, які можуть далі займатися цим професійно?
Ой, ну їх безліч, ви самі знаєте, це люди, це діти, які співають, просто треба розкрити їхній талант. А наш фестиваль, у нас є можливість завдяки спонсорам побудувати велику сцену, побудувати професійний звук. У нас професі... працюють люди, так, професійні ведучі, але саме головне – це професійний звук.
Професійні ведучі також.
І діти приходять, коли вони співають, воно звучить на весь зал, і їм це дуже подобається, їм вони відчувають рівень і клас. І також наше журі. Це дуже почетні, почесні люди, які це професіонали своєї справи, циркового мистецтва, це заслужені діячі культури, це відомі люди, такі як Чапкіс, це фіналісти «Голос країна» в цьому році у нас будуть, це фіналісти, це відомі там шоумени, дует Анна Марія, там ще багато людей, які, може, для широкого загалу нічого не скажуть, але для тих, хто займається і слідкує за тим, куди вони будуть вступати, це професура, вони сидять і оцінюють дітей.
Ви вже неодноразово згадали про е, вокальні дані, про е, професійний звук. А чи саме цей талант, чи саме співи будуть основою цього фестивалю? Чи якісь ще таланти також можна буде продемонструвати?
У нас взагалі три категорії. категорії. Це вокал, хореографія і циркове мистецтво. І ем, представлені дві категорії найширше – це хореографія і е, вокал. Циркове трохи менше, але все рівно ми шукаємо, збираємо. Просто найпоширеніший серед дітей – це, ну, танці і співи. І ми зібрали як народні колектив, про які я згадала, це «Барвіночок» і «Цвіт папороті», це такі основні. Так само зібрали реп-хіп-хоп, це Dream School, вибачте, реп-хіп-хоп – це у нас My Way, Mix Style Dance Studio. Багато студій, які, і я думаю, багато буде сюрпризів. Прийдуть.
До, до речі, багато відомих студій на всю країну, які навчають дітей.
Так.
Так, дуже багато відомих студій, і ми саме, у нас же вже є відбір, ми не можемо, на жаль, прийняти просто всіх тих, які подали заявки, тому ми вибираємо із тих, які а, найпопулярніші, а, в них найбільша кількість навчається дітей.
До речі, за таких надзвичайно професійних і гарних умов участь для усіх конкурсантів повністю безкоштовна.
Так, це завдяки нашим спонсорам, тим, хто підтримав нас. Ми маємо таку можливість всіх дітей запросити безкоштовно. І це великий плюс для дітей, бо всі інші фестивалі, вони платні. І досить така вагома сума виходить, якщо колектив із тридцяти людей платить хоча б по сто гривень, це вже досить багато грошей для участі.
Відомо, що у вас достатньо відомі партнери, не будемо називати їх, але от скажіть, наскільки бізнес сьогодні цікавиться саме такою неприбутковою сферою, а наскільки готовий вкладати кошти у все ж таки дитячу якусь творчість, дитяче мистецтво?
Чесно, бізнес не цікавиться такими речами.
Доводиться самостійно заохочувати, чи все ж таки є пропозиції?
Так, це все на особистих контактах. Це мої особисті якісь друзі, які знають мене по роботі ще багато років. І це не такі великі гроші, але вони знайшлися. І наш фестиваль вже з тринадцятого року є. Ми весь час міняємо тему, ми весь час щось нове шукаємо, і це цікаво людям, тому вони якось залучаються. Звісно, це не буде, це не спонсори, які там будуть плакати вішати і вони щось з цього будуть мати. Це просто нас підтримали. Це ті, які от у нас є команда моїх однодумців, які з нами роблять цей фестиваль. Це хореограф Тетяна Дольчук і Надія недавно залучилася. От чисто на наших особистих якихось контактах ми зібрали трошки грошей. І, до речі, приємно, що ми зібрали ще й на подарунки і сюрпризи для дітей.
До речі, а держава якимось чином допомагає? Чи зверталися ви до тієї ж влади Києва? Чи цікавляться вони такими заходами?
Так, влада Києва нас пару разів підтримала, але це просто така підтримка, нам трохи публічність додала для того, щоб освітити фестиваль. Дітям теж це приємно, що їх побачать на телебаченні. От, до речі, я до вас на ефір прийшла. Дякую, що ваш канал підтримує нас кожен рік і про це говорить. Це дає нам, ну, більше публічності для того, щоб діти знали, діти подавали заявки, може хтось нас ще побачив. Бо наступний крок, ми би хотіли стати міжнародним. В якому сенсі? Ми би хотіли наших переможців мати можливість послати на міжнародні конкурси. Ну, це трохи коштовно, але ми б хотіли мати таку можливість. Ми вже навели контакти з такими конкурсами, фестивалями, і вони нас чекають. І, до речі, вони теж можуть оплатити поїздку нашим дітям. Для цього ми маємо знайти такі таланти і...
До речі, а додаткової уваги саме з боку держави потребуєте?
Чесно, Будемо подавати, але так, щоб сильно нам була потрібна увага держави, ну, не забороняють і добре, і якщо нам буде потрібна якась, може, локація, то ми будемо подавати. А так, то ми собі проводимо, ну да, нам не потрібно.
Власними силами. Повертаючись, власне, до цього дійства, до фестивалю, напередодні ви розповідали, що а, переслідуєте також і мету зближення дітей а, а, зі своїми батьками. Яку роль а, саме батьки відіграватимуть на цьому фестивалі, чи лише спостерігачами вони будуть?
Саме на цьому вони будуть спостерігачами, але для кожного батька і матері дуже-дуже важливо, щоб її дитина танцювала на сцені, коли вони бачать, і вони, це, це вони подають заявки, це вони штовхають своїх дітей на те, щоб вони вчилися танцювати, вчилися співати. Це величезний труд батьків. Це, ну, діти, це так, десять відсотків дітей талановитих, мабуть, ідуть самі і займаються. А так то
До оцінювання батьки не будуть залучені, в журі не буде.
ні.
Журі більше професійне все ж таки.
Журі в нас тільки професійне, це, да.
Розкажіть про о, представників о, відомих талант-шоу в журі. О, я так розумію, що це також діти, які чогось досягли. Наскільки оцей обмін досвідом о, в рамках цього фестивалю можливий?
Так, цього року ми запросили і дитяче журі, це переможці всіляких конкурсів, це відомі діти, це вже підлітки, у яких не...
Чи готові вони вже оцінювати своїх колег?
Е, мені здається, так, вони будуть, ну, у нас доросле журі оцінює і пише, і здає нам свої оцінки. Дитяче журі це так більше спостерігає і дає якісь там рекомендації, напутні слова, вони дарують свої диски, подарунки. У цих дітей, підлітків, насправді, дуже великі фан-групи, це вони налічують десятки тисяч прихильників у соцмережах. Це відомі е, діти, на яких прийдуть дивитися і наші діти. Це своєрідний такий обмін досвідом. Наприклад, у нас буде сидіти переможець «Голос діти» і «Голос країни». Я думаю, що вони е, скажуть пару слів, а нашим дітям буде цікаво поділитися досвідом, як же потрапити на таку велику сцену, щоб Іва Карчук і Пономарьов оцінили е, їхні таланти. Тому е, ми створили такі, таку площадку такого звичайного, нормального обміну, де діти-конкурсанти зможуть просто підійти і запитати: слухай, а як в тебе це було? А там дай мені пораду. Це реально, от я подаю, йду? Так, це я реально йду, подаю, йду на цей конкурс і виграю.
А чи правда, що заявок цього разу було настільки багато, що навіть довелося передчасно припинити їх прийом? Здається, більше тисячі учасників буде.
Так, у нас ми планували мати тисячу учасників і розрахували так наші дні і час, що у нас буде тисяча плюс. А насправді у нас вже дві тисячі учасників, і вони всі пройдуть на сцені за два дні. Ми їх всіх вмістили, але ми так повинні були припинити прийом цих заявок передчасно, тому що у нас дуже великий там шквал, аншлаг цих заявок. І ми вже навіть оголосили, що у жовтні ми будемо проводити ще один конкурс.
І вже є можливість подати заявку на...
Так, ми вже приймаємо, ми ще не знаємо, що це буде за локація, де ми будемо, але Я думаю,
Що це буде за тематика, вже відомо? Це буде такий сам...
це так, це ми продовжуємо фестиваль дитячих талантів. В нас є на це попит, чогось нового ми, ми будемо рости, ми сподіваємося, що ми на міжнародний конкурс подамо, але е, залишаються номінації ті самі.
За такої популярності серед претендентів, чи були якісь умови відбору жорсткі? Як відбирали ви претендентів?
Насправді це все аматорські колективи. Ми хочемо, щоб всі по, прийняли участь. У нас так, є режисер, є творча нарада, яка е, дивиться ці заявки, е, дивиться в мережі відео колективів. Ми всі знаємо ці колективи. Е, да, у нас є наш внутрішній якийсь відбір, але ми стараємося брати всіх.
Окрім е, Києва, нагадайте ще раз, з яких саме регіонів цього е, разу діти зможуть прийняти участь?
До нас завітали колективи з Чернігіва, з Вінниці, з Житомирської області, з Київської області, з села.
А, і, до речі, ініціатива йшла саме від них. Е, Кожна область, по суті, може подати заявку?
Так, кожна область може подати заявку, але наш фестиваль не має такої ще огласки дуже великої, публічної, так, щоб всі колективи могли можливість дізнатися взагалі, що такий фестиваль існує. Тому нам треба виходити на ефіри, нам треба в пресі давати інтерв'ю, писати про це і говорити, може якусь кампанію зробити. І ці колективи ми обдзвонювали самі, ми знаємо, що є такі колективи, вони досить відомі. І наші режисери сиділи, обдзвонювали і запрошували їх приїхати. Ну, до речі, це теж кошти, щоб доїхати до Києва. Тому ми вдячні, що такі колективи є, зголосилися до нас приїхати і поучаствувати.
На сьогодні історія фестивалю налічує вже кілька років. Розкажіть про початок. Наскільки я знаю, з тринадцятого року все почалося.
Так, ми почали це в тринадцятому році, у нас була група однодумців, ми зібралися.
Як з'явилася взагалі ця ідея?
Ми провели Гогольфест, ми, ну, я особисто і Вася Білоус, і ще Ліля, ми е, долучилися до Гогольфесту і потренувалися з Владом на проведенні фестивалю. Потім ми вирішили, що у нас, нас цікавить дитяча тематика, бо ще тоді в тринадцятому році дитяча тематика не була так повністю представлена, як вона зараз представлена. Тобто зараз вже існує безліч таких фестивалів, всі роблять розваги для дітей, всі роблять ярмарки. Це за два роки виросло просто в бум якийсь. А от ми починали в тринадцятому році, коли ще було дуже мало таких фестивалів. У нас був платний вхід, п'ятдесят гривень коштував квиток, і ми робили таку розвагу на цілий день. Ми робили квест. І наша ціль була залучити батьків до розваг з дітьми. Тобто, щоб не батьки не просто припарковували своїх дітей з аніматорами, а самі десь йшли.
Чи вони цей день провели саме з...
Так, щоб вони інтерактивно включалися, це був Великдень, і ми розписували писанки, ми робили вибійки, ми традиційні українські різні е, штуки робили. Це було в галереї мистецтв. А потім був у нас квест, де діти бігали по всій галереї, шукали яйця. Е, це було дуже цікаво. Е, це був наш перший фестиваль. Ми, можна сказати, вийшли в нулі і вирішили зі своїми з командою просто продовжувати далі.
І так далі ми змінювали тематику. У нас була тематика не до школи, це перед першим вересня.
Тобто кожен фестиваль має якусь свою окрему тематику.
Так. Так, потім ми вирішили зробити спорт, здоровий образ життя для дітей і батьків, щоб вони теж... Але ми весь час хотіли, ціль ми переслідували, щоб батьки і діти разом проводили час, разом проводили більше часу, а не розрізнено якось там хтось там, а хтось там. Бо сім'я – це дуже важливо, насправді, це важливо для всіх, для сім'ї, щоб у них був мир і злагода в сім'ї. Це важливо для стосунків чоловіка і жінки, це важливо для країни, тому що країна – це велика сім'я, і вона складається з маленьких ячейок, яких...
Скільки за цей період вдалося провести фестивалів? Чи рахували ви, чи підводили якусь статистику?
Ми приблизно два фестивалі на рік проводимо з тринадцятого року. От, і ну, воно йде, як іде. Ми нічого не форсуємо, у нас не, немає ніякого бізнес-плану чи плану, ми просто проводимо. От, от.
Ідеї на майбутнє вже є, на цьому ви зупинятися точно не будете.
Ні, на цьому ми зупинятися не будемо. Ідеї виникають спонтанно. Ми то те хочемо, то те, то хотіли великий ярмарок, де би діти самі торгували, бо це дуже теж корисно для дітей. А вже хтось так зробив, дуже цікаво. Будемо думати, хочемо провести ще фестиваль дитячих талантів, тому що на нього є великий попит і діти хочуть виступати. От у жовтні проведемо.
Ну і розкажіть про подарунки, про відзнаку для переможців, якщо можна привідкрити цю завісу.
Е, так, кожен отримає диплом, е, бо для дитини важливо отримати диплом. І приємно так, що нашими дипломами вже хизуються, коли колективи подають на заявку на участь у якомусь фестивалі. Я чула від організаторів, вони...
Тобто це вже певний рівень, певна відзнака.
Так, дуже приємно, що наш диплом, він там фігурує, і він є, і у резюме, і скрізь. Тобто всі отримують дипломи. Ми намагаємося, щоб всі отримали призи. Цього разу не знаю, наскільки дві тисячі призів у нас хватить, вистачить, але ми будемо намагатися, чи квиток у кіно наш, чи там квиток у розважальний дитячий центр, чи у нас є ресторан, який буде кормити і дасть сертифікат, торти ми будемо давати переможцям великі, теж від нашого спонсора, будемо іграшки давати. Тобто у нас, да, діти будуть вражені, я сподіваюся.
Я так розумію, що окрім, власне, фестивалю і цього разу будуть передбачені різноманітні заходи, розважальні. Що саме?
Не встигнемо ми ніяких розважальних заходів зробити, тому що у нас чіткий план і сценарій, у нас, щоб ви розуміли, да, да, тисяча дітей за один день, а день наш має шість-вісім годин.
Тобто чіткий сценарій саме фестивальної програми.
У нас все розписано похвилинно. У нас кожен номер не більше трьох хвилин, тому що всі мають виступити на сцені, а наші звукорежисери мають поміняти мікрофони, фонограми і так далі. Це величезний труд всіх наших, нашої всієї команди, яка це організовує. У нас в перервах будуть співати спеціальні гості. Це хор Melody Girls, який співає за кордоном, а він до нас приїхав і буде співати. Це дует Анна Марія, це переможці «Голос, «Голос країна», такий сюрприз невеличкий. Тобто у нас чітка програма, яка вже...
Чи усі охочі зможуть прийти і побачити це дійство?
Так, всі, ми всіх запрошуємо. Це Лугова, дванадцять в торгово-розважальному центрі «Караван». Всі можуть прийти двадцять третього і двадцять четвертого травня, це субота і неділя. У нас ми з дванадцятої до сьомої, а то і трошки, мабуть, затягнемо. Тому приходьте, подивіться, навіть якщо ви не приймаєте участь. Ми...
Маленьких глядачів ви також запрошуєте?
Так, ми будемо навіть лавки ставити, бо у нас багато глядачів, вони сидять у нас в залі, вони сидять на балконах, всі дивляться. І таке цікаву штуку ми замітили, коли на сцені співає хтось дуже красиво, дуже професійно, у нас великий зал, всі дивляться. Якщо на сцену виходить трошки хтось <laughs> менше цікавий, зал якось спорожнюється.
Ну, тобто це діти, це і най, най, найкращий глядач, який найщиріший.
От, так що, да, да. Ось да, там вільна така аудиторія, можна поїсти, можна сісти, попити, можна просто сісти, посидіти, подивитись, можна йти. І так, можна, я е, раджу всім прийти, хто е, хоче подавати нам заявку.
От на завершення саме скажіть, будь ласка, чому це важливо, чому варто прийти на такі заходи і перейнятися саме цією атмосферою?
Да. Ну, важливо, тому що ви бачите, як воно відбувається насправді, ви бачите, як все працює, ви бачите, хто виходить на сцену, як він співає. І ви можете оцінити свою дитину, свій рівень і сказати своїй дитині: слухай, давай готуйся, от ти будеш співати на цій сцені через рік чи там наступного жовтня, ти будеш там співати. І для дитини це стимул, вона починає працювати, а праця – це краще, ніж, ви самі розумієте, не праця.
Я вам дякую за цю розмову, бажаємо успіхів у вашій е, цій роботі і щоб охочих побачити це дійство було не менше, ніж е, охочих прийняти в ньому участь.
Так я вам теж дякую за увагу до нашого фестивалю.
Оксана Дево, організатор фестивалю дитячих талантів «Kyiv Family Fest», була гостею студії «Позиція». Залишайтеся на парламентському і далі.